Так, давайте почнемо з гідравлічного насоса. Відкрутив штуцерки. Дивіться, це кільце доволі еластичне, хоча воно вже продавлене. Звичайно, на заміну його поміняється. Ось це кільце, дивіться, воно, коли діставав, воно лопнуло. Пересохше. Напевно, з цієї сторони був більше, піддавалося більше впливу вогню. Ну, в принципі, можна побачити ось по вигляду самого цього штуцера. Так, дивіться, на гідравлічному насосі ось, все кільце еластичне. Да, квадратне, продавлене вже, але еластичне. Сальничок ціленький. Все добре. Давайте заглянемо всередину. Всередині є сміття. Напевно, доведеться все ж таки його розібрати і гарно вимити, щоб там було все чистесеньке. Да, бачите, є там сміття. Напевно, розберу, подивлюся все ж таки. Бачите, хлопці, вже думав його не розбирати. Думаю, тут гарно це все діло виполоскаю, та й буде воно працювати. Але потім ніби як чуйка підказала, Толік, розбирай. Думаю, провір, в якому стані тут ущільнення все ж таки. І ось, бачите, ось вам результат. Саме ущільнення то, ущільнення то нормальне, в якому плані нормальне? Не поплавилося. А тут таке пластикове є, такої ж форми, повторює. Воно розплавилось. Так само і тут, дивіться, розплавилось. Бачите? Поплавлене. Ну, звичайно ж, зараз і сюди полізу, подивлюсь, в якому стані тефлонові втулочки.
Він проварив.
Покажу вам.
Все, я, я дама. Я дама. Можно!
Так можно!
Нет! Нет!
Моя кулька. Ты кулька моя.
Нет, ты крыса.
Ты маленькая гугелька.
Да, о, а там же тоже можно.
А ты не вийшов.
Тут, тут тоже пехотинка. Там є пехотина. Ага! Все!
Ну, а це вже вичищений, вимитий гідравлічний насос, який ви бачили раніше, декілька відео тому. Якщо в Тіктоці, якщо в Ютубі, то, напевно, це відео буде одним відео. Я сказав би, що насос в ідеальному стані. Є, звичайно, такі п'ятна, але це абсолютно нічого страшного, площини хороші.
Навіть сальничок в ідеальному стані, еластичний, фасочка є, та, що прилягає до вала. Все супер. Корпус, дивіться, цілесенький. Давайте так, щоб вам було видніше. Розверну. Корпус в класному стані. Бачите. Так само вісімки. Є, бачите, тут п'ятно. Тефлонові втулочки в ідеальному стані. Якби так вам показати, так, да? Так вам покажу. Ось так. Бачите. Все супер. Новенький ремкомплект. <clears throat> Шестерні. Я сказав би, що стан близький до ідеального, до нового. Це не корозія, це вимите, вичищене. Такий є просто слід на сонечку, він відблискує. Бачите, це слід від тефлонової втулочки. Тефлонова втулочка йде. Ось дивіться. Опа. Бачите, ось. Під, ось під пальцем. Бачите, отакий от слід є. А так він ідеально чистесенький. Якщо під іншим углом, то ви цього навіть не побачите. От на сонечку воно таке трішки віддає, звичайно. Тут дивіться так само. Бачите. Це вже не відчищається. Але площина добра. Так. Тому збираю.
Для майбутнього власника.
Не зря.
Ну ось, зібрав номерочок,
А, а знаєш, що зря? А дивись.
ущільнення. Ось сюди зможу показати, що заклеїв отвір.
І ми це теж гарно.
Бачите, малярним скотчем. Там і ущільнення замінене, і отвір заклеїв. А отвір заклеїв по тій причині, що я туди повен насос масла залив, щоб не було там конденсата і таке, щоб не ржавіло деталі. Залив повен насос маслом і з обох сторін заклеїв будівельним скотчем. І потім прижав через ущільнення штуцерками.
Кидаю.
Чому не зробив отут, наприклад, кульочки не понадівав? Тому що, як правило, десь вдарилося, ще щось, і те масло просто витече. А так воно там надійніше. Цей насосик буде продаватися. Або він продасться разом з гідропарою, або він продасться, продасться окремо.